Люди часто ідеалізують минуле, особливо дев'ятнадцяте століття, епоху мережив, бальних залів і ароматного чаю з порцелянових чашок. Але варто лише зняти цей глянцевий шар, і під ним відкривається зовсім інша Англія, задушлива, брудна, сповнена хвороб і дивних звичаїв. Тож сьогодні сім фактів про вікторіанську добу, які зруйнують будь-яку романтичну ілюзію. Факт перший. Портрет після смерті. Фотографія у дев'ятнадцятому столітті була розкішшю, доступною одиницям. Часто люди бачили себе на знімку лише після смерті, точніше, вже не бачили зовсім. Родичі замовляли «мементо морі» – останній портрет покійного. Його садили в улюблене крісло, підпирали спеціальними штативами, розчісували волосся, фарбували губи. А якщо очі були заплющені, фотограф домальовував зіниці прямо на повіках. У результаті виходив дивний, застиглий погляд, який міг би прикрасити хіба музей жахів. Але для вікторіанців це була пам'ять, а не моторошність. Факт два. Хліб з кісток. Білий хліб у Лондоні був символом заможності. Проблема лише в тому, що мука коштувала дорого. Щоб збільшити прибуток, пекарі домішували до тіста гіпс, крейду, вапно і навіть перемелені кістки з бойні. Такий делікатес блищав білизною, але вбивав шлунок. Вживання подібного хліба призводило до виразок і отруєнь, однак тоді це вважалося нормою, головне, щоб виглядало пристойно. Факт три. Корсет і деформована печінка. Жінки прагнули талії у сорок сантиметрів, і ціною була власна анатомія. Корсети затягували так сильно, що ребра врізалися в печінку, утворюючи на ній глибокі борозни. Патологоанатоми називали це корсетною печінкою. Дихати було майже неможливо, органи зміщувались, а знепритомніти на балу вважалося навіть модним. У гонитві за ідеалом краси жінки буквально стискали себе до смерті. Факт четвертий. Людський будильник. Прокинутися вчасно – справа життя і смерті. Механічні годинники були дорогими, тому з'явилася професія ноке-апер – людини-будильника. Вона ходила вулицями з довгою бамбуковою палицею і стукала у вікна робітників, щоб розбудити їх. Якщо дім був високо, стріляли в скло горошинами з трубки. Іронія долі – самих будильників ніхто не будив. Вони працювали ночами, щоб потім розбудити інших і заробити на шматок хліба, того самого з кісток. Факт п'ять. Обої, що вбивали. Мода на зелений колір, відомий як шелійська зелень, коштувала людям життя. В його склад входив миш'як. У вологих англійських будинках фарба реагувала з грибком, утворюючи токсичний газ триметиларсин. Люди хворіли, повільно вмирали, а лікарі радили змінити клімат. І справді, хто виїжджав із дому, дивом одужував. Повертався і знову гинув під отруйними стінами.
Факт шість. Зуби з поля бою. Після битви при Ватерлоо мародери збирали зуби. Тисячі щелеп мертвих солдатів ставали сировиною для розкішних протезів у Лондоні. Так з'явився термін «зуби Ватерлоо». Заможні дами гордо посміхались новими білими перлинами, навіть не здогадуючись, що носять у роті частину чужого солдата. Факт сім. Молоко з формальдегідом. У спеку молоко швидко псувалося, тому продавці покращували його, додаючи борну кислоту або формальдегід, той самий, яким бальзамують тіла. Напій не киснув тижнями, виглядав свіжим, але фактично був отрутою. Діти пили живильне молоко і хворіли, а торговці рахували прибутки. Так починається історія вікторіанської епохи, не блискучої, а смердючої, жорстокої й абсурдної. І далі буде ще гірше. Ми залишаємо вікторіанські кухні та мертві фотоальбоми і зазираємо в інші куточки тієї дивної епохи, де страждання називали вихованням, а жорстокість – порядком. Чим глибше занурюєшся, тим більше розумієш, це був час, коли прогрес ішов поруч із безумством. Факт вісім. Тредміл – біг у нікуди. У в'язницях Британії вірили, що виправлення починається з мук. Найжорстокішим покаранням став тредміл – гігантське колесо з лопатями, схоже на нескінченні сходи. Засуджені по вісім годин на день підіймалися по ньому, як білки в барабані. Часто енергія нікуди не використовувалась, колесо просто крутило повітря. Люди падали від виснаження, ламали ноги, але мусили знову вставати. Так держава лікувала розбещеність роботою без сенсу. Факт дев'ять. Шляпки з мертвими птахами. Якщо на балу у дам блищали перли, то на прогулянках вони сяяли пір'ям. Але не просто пером, на шляпках кріпили цілих пташок, іноді по кілька одразу. Маленькі колібрі, сови, навіть чайки ставали модним аксесуаром. За цю красу платили життям мільйони птахів. До того ж самі модниці труїлися. Щоб убити паразитів, прикраси обробляли ртуттю. Дами носили смерть і на капелюшках, і всередині легенів. Факт десять. Торпеди для могил. Мертвих боялися не менше, ніж живих, точніше, боялися, що їх украдуть. Медичним школам бракувало тіл для розтину, і воскресителі грабували свіжі могили. Відчайдушні родини почали встановлювати пастки, справжні могильні торпеди. Якщо хтось намагався підняти кришку труни, спрацьовував пороховий заряд. Інколи тих, хто прийшов за тілом, доводилось ховати поруч, уже без зайвих формальностей. Факт одинадцятий. Аптечна ейфорія. Вікторіанські аптеки були схожі на бари. На полицях стояли пляшечки з написами «для сну», «для бадьорості» і «від кашлю». Усі з опіумом або кокаїном. Їх давали навіть дітям. Реклама обіцяла чудеса – спокій, гарний настрій, ясні думки. Насправді ж країна жила в тумані залежності, не розуміючи, що з неї робить власна медицина. Факт дванадцятий. Вечірки з муміями.
Багатії Лондона розважались по-своєму, купували справжні єгипетські мумії і влаштовували розпаковки. На столі між шампанським і десертом стояло тіло, обмотане бинтами, і під оплески гостей його повільно розгортали. Леді зривали клапті тканини на сувенір, чоловіки сміялися, вдихаючи пил тисячоліть. Після таких вечорів древні останки просто викидали. Так вікторіанці влаштовували пікнік на кістках цивілізації. Факт тринадцятий. Фосфорні обличчя. На спічкових фабриках дівчата світилися в темряві, буквально. Пари білого фосфору осідали на їхніх тілах, викликаючи хворобу фосфорна щелепа. Кістки руйнувались, обличчя деформувалося, біль ставав нестерпним. Робітниці були приречені, але продовжували працювати, інакше не вижили б. Їхній світлий блиск у темряві був не дивом, а смертним вироком. Факт чотирнадцятий. Капсули з черв'яками. Бажання мати осину талію породило новий жах – дієту з глистами. У модних аптеках продавали капсули з личинками бичачого ціп'яка. Пані ковтали чарівну пігулку, і паразит робив усе за них, з'їдав калорії, залишаючи господиню худою. Результат був блискавичний, але з черв'яком доводили жити місяцями, поки він не вирішував вийти. Краса, яка коштувала гідності. Так минала перша половина дев'ятнадцятого століття, час, коли хвороби ставали модою, а смерть – побутовою деталлю. І це лише початок темряви, що ховалась під мереживами вікторіанського світу. Поки еліта труїла себе модою і псевдомедичними дивами, прості люди виживали в умовах, які сьогодні назвали б пеклом. Робота, бідність, антисанітарія – усе зливалося в один безкінечний ланцюг страждань, замаскованих під нормальність. І ось нова порція фактів, що відкривають темну буденність вікторіанського світу. Факт п'ятнадцятий. Оренда ананасів. У світі, де бідняки не могли дозволити собі чисту воду, ананас став символом розкоші. Один фрукт коштував як річна зарплата слуги. Його не їли, його демонстрували. Заможні господарі ставили ананас у центр столу, щоб гості бачили – я заможний. Середній клас теж хотів похизуватись, тому ананаси почали здавати в оренду. Ви брали фрукт на вечір, показували його гостям, потім віддавали назад. Наступного дня той самий ананас прикрашав чийсь інший бенкет, поступово гниючи, але зберігаючи свою символічну ціну – соціальний статус із запахом псування. Факт шістнадцятий. Професійні плакальники. Смерть у вікторіанців була не стільки трагедією, скільки виставою. Якщо небіжчик не мав друзів, родичі наймали німів, чоловіків у чорних костюмах, які мовчки стояли біля труни, удаючи глибоку скорботу. Чим більше плакальників, тим поважнішим вважався покійний. Після похорону ці актори жалоби вирушали до пабу, обмивати чужий смуток елементі сумна, але типова післямова для епохи, де навіть горе продавалось за тарифом.
Факт сімнадцятий. Обличчя велосипедистки. Коли в Англії з'явилися велосипеди, жінки нарешті відчули свободу. Вони могли їздити без супроводу чоловіків, і це лякало консерваторів. Лікарі навіть вигадали діагноз – велосипедне обличчя. У статтях писали, що від напруги під час їзди в жінок залишиться вічно стиснутий рот, випучені очі і грубі риси. Їм погрожували втратою жіночності, аби тільки повернути під контроль. І багато хто справді відмовлявся від поїздок не через страх падіння, а через страх осуду. Факт вісімнадцятий. Морг як театр. Париж дев'ятнадцятого століття мав свою безкоштовну розвагу – міський морг. За товстим склом лежали безіменні тіла, знайдені у Сені або на вулицях. Люди приходили дивитись на них, як у вітрину. Матері водили дітей на науку, а торговці продавали пиріжки поруч. Глядачі вгадували історії покійників – коханець, злодій чи шпигун. Це була суміш цікавості й жорстокості, театр смерті, який заміняв музеї. Факт дев'ятнадцятий. Скупники паклі. У робітних домах, де безробітні намагались вижити, існувала каторга під назвою «розплітання паклі». Людям давали старі просмолені корабельні канати і змушували руками роздирати їх на волокна. Сіль, смола, кров і біль – усе змішувалось у цій роботі. Діти, старі, хворі сиділи годинами, поки пальці не стиралися до кісток. Але не виконати норму означало лишитися без їжі. Такий був виховний труд, повільна страта під виглядом праці. Факт двадцятий. Прикраси з волосся. Королева Вікторія після смерті чоловіка носила траур сорок років, і країна наслідувала її фанатично. В моді з'явилися ювелірні вироби з волосся померлих. З локонів плели браслети, сережки, медальйони, навіть квіткові вінки. Це вважалося проявом вірності та скорботи. Матері носили пасма дітей, яких втратили, кохані – волосся тих, кого поховали. Ці прикраси не гнили і збереглися донині, холодний доказ того, що навіть любов тоді мала відтінок мороку. Факт двадцять один. Вечеря в темряві. У дешевих лондонських трактирах темрява була не атмосферою, а засобом виживання власника. Свічки горіли тьмяно, лампи коптили, і це було навмисно. Бо при нормальному освітленні клієнти побачили б, що їдять гниле м'ясо, перемішане з личинками. У півтемряві ж будь-який шматок здавався схожим на яловичину. Люди ковтали швидко, не розглядаючи, і сподівались, що виживуть до ранку. Так народився девіз вікторіанського обіду «Не дивись у тарілку, просто їж». У цій частині світ вікторіанців остаточно втрачає блиск. У ньому навіть смерть, праця і вечеря ставали атракціонами, лише б не дивитися правді в очі. Здавалося б, після стількох жахів вікторіанська доба вже не здатна здивувати. Але ця епоха мала талант перетворювати будь-яку людську потребу у виживання, затишок чи пам'ять на джерело небезпеки. І навіть у смерті вона знаходила спосіб налякати живих.
Факт двадцять другий. Вибухові труни. Бажання виглядати пристойно навіть після смерті породило нову моду – герметичні свинцеві труни. Вони не пропускали повітря й вологу, зберігаючи тіло свіжим. Та біологія мала іншу думку. Газ, що утворювався всередині, не мав виходу і створював тиск, немов у паровому котлі. Іноді під час похорону чути було оглушний вибух, коли кришку зривало разом із вмістом. Родичів обливало сумішю смерті, а гробарі отримували травми. Після кількох таких інцидентів у трунах почали свердлити дірки, але запах трагедії залишався в прямому сенсі – у повітрі. Факт двадцять три. Електричне зцілення. Електрика здавалася людям магією, і підприємці не зволікали. Реклама обіцяла лікування всіх недуг за допомогою гальванічних поясів. Це були металеві пластини, які треба було носити на тілі, змащуючи оцтом для активації струму. Реакція спричиняла хімічні опіки, але пацієнти терпіли, переконані, що біль – це ознака лікування. У газетах хвалились чудодійними результатами, хоча реальність нагадувала середньовічні тортури. Люди носили на собі електричні стільці і називали це прогресом. Факт двадцять четвертий. Пожирачі гріхів. У деяких англійських селах смерть була не лише ритуалом, а й угодою. Якщо людина жила не надто праведно, її родина кликала особливого чоловіка – пожирача гріхів. На груди небіжчика клали хліб і кухоль елю. Коли їжа вбирала гріхи, наймит повинен був усе це з'їсти. За кілька пенсій він брав на себе тягар чужої душі, стаючи вигнанцем. Після ритуалу його гнали з села, бо вважали живим носієм прокляття. Таких людей боялися, але без них не обходилось жодне поховання в глушині. Факт двадцять п'ять. Смертельна мода з мусліну. Поки на похоронах їли гріхи, на балах дами продовжували ризикувати життям. У моді були муслінові сукні, настільки тонкі, що їх можна було протягнути крізь перстень. Перед виходом тканину змочували водою, щоб вона щільніше облягала тіло. І навіть у зимовий холод леді вирушали на вечір у вологому вбранні, без білизни. Наслідок – муслінова хвороба, тобто блискавична пневмонія, від якої тисячі молодих жінок буквально згорали за два дні. Факт двадцять шість. Податок на вікна. Навіть повітря мало ціну. У Британії запровадили податок на вікна. Більше світла – плати більше. Щоб заощадити, люди замуровували вікна цеглою. Міста ставали схожими на кам'яні склепи без сонця. Бідняки жили у вогких темних кімнатах, де цвіли хвороби, а діти росли, ніколи не бачивши денного світла. Так держава буквально задушила власний народ податковою тінню. Факт двадцять сім. Конячий кошмар.
Лондон, який у кіно здається вишуканим, насправді тонув у гної. Щодня п'ятдесят тисяч коней лишали на вулицях понад тисячу тонн відходів. У спеку все висихало, ставало пилом і потрапляло в легені містян. Під дощем же дороги перетворювались на смердючу ріку. Дами з розкішними сукнями тягнули за собою шлейфи, просочені цією сумішшю. Епідемії розросталися, лікарі шукали причини, і тільки пізніше зрозуміли – хвороба прийшла з підолу. Це був світ, де смерть, мода й технології зливалися в один небезпечний танок. А ті, хто вижив у цьому хаосі, все ще знаходили способи дивувати своєю вигадливістю. Вікторіанська епоха повільно добігала кінця. Парові машини гули, фабрики диміли, а людство вже ступало на поріг двадцятого століття. Але навіть тоді старі страхи, звички й марення продовжували жити в домах, лікарнях і серцях людей. Історія добігає фіналу, та ще шість фактів доведуть – позолота минулого ніколи не приховає запаху гнилі. Факт двадцять вісім. Садові відлюдники. Багатим англійцям стало нудно милуватися парками й фонтанами. Вони вирішили прикрасити свої маєтки живими людьми. Так народилась мода на садових відлюдників. У глибині маєтку будували штучну печеру або хатину, де за контрактом мав жити найнятий чоловік. Йому забороняли митися, стригтися і навіть виходити в люди. Гості приходили дивитись на нього як на екзотичну тварину, а господар хвалився своїм філософом. Це була жива декорація, людина, продана за дах і їжу. Факт двадцять дев'ятий. Похоронне печиво. Смерть перетворилась на маркетингову подію. На похоронах гостям роздавали спеціальне похоронне печиво, загорнуте у папір з черепами чи віршами про тлінність. Відмовитися було непристойно, це означало зневагу до покійного. Багато хто не їв ці сумні ласощі, зберігаючи їх як сувеніри. На камінних полицях поруч із родинними фото лежали висохлі пряники, нагадування, що йти у черзі до вічності. Факт тридцять. Вогняна фланель. Щоб зігріти холодні англійські ночі, люди вдягали фланелеві нічні сорочки. Матеріал здавався ідеальним – м'який, теплий, затишний. Та виявилося, що він спалахує від найменшої іскри. Тисячі трагедій траплялись через випадковий дотик до свічки. Полум'я миттєво охоплювало тканину, і люди гинули у власних ліжках. Одежина, створена для затишку, ставала смертельною пасткою. Ще один доказ, що комфорт тоді межував із катастрофою. Факт тридцять один. Ліки з мумій. Після моди на розпакування мумій лікарі пішли далі. Порошок із перемелених стародавніх тіл, так звану мумію, продавали як панацею від усіх хвороб. Її ковтали, розтирали, прикладали до ран. Але коли справжні мумії закінчилися, ділки почали виготовляти нові, зі свіжих трупів. Так люди, прагнучи вічного життя, лікувалися смертю.
Факт тридцять два. Туберкульозний шик. Хвороба стала модою. Туберкульоз, що вбивав тисячі, вважався аристократичною недугою. Блідість, худорлявість і блиск у очах називали ознаками витонченості. Здорові дами навмисне виснажували себе дієтами й пили оцет, щоб виглядати романтично хворими. А художники й поети прославляли цю крихкість, не розуміючи, що оспівують смерть. Факт тридцять три. Божевільні капелюшники. І нарешті символ епохи, що зійшов у літературу. Вираз «божевільний як капелюшник» – не метафора, а діагноз. Щоб обробити хутро для фетрових циліндрів, майстри використовували ртуть. Вони роками вдихали її випари, поки руки не починали тремтіти, зуби не випадали, а розум не розсипався на уламки. Саме з таких робітників Льюіс Керрол створив свого безумного капелюшника. Не вигадку, а дзеркало реальності. Так завершується наша мандрівка у вікторіанську Англію, блискучу ззовні, але гнилу всередині. Це був світ, де смерть ховалась у шпалерах, у сукнях і навіть у поцілунках. Світ, що навчив нас цінувати прості речі – чисту воду, сонце і свободу дихати без страху. Ми вижили завдяки тому, що відмовились від його краси. І, можливо, саме в цьому найсправжніший прогрес.